Гостя нашого ефіру – це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Наші вітання.
Здравствуйте.
Вітаю.
Деокупація не територій, а розумів і душ людей, напевно, це найважливіше і найважче, що буде. Є безліч варіантів, що робити. І, напевно, що те, що ви зараз Радою, міністерствами, Кабміном оголосили набір кадрового резерву, зокрема для педагогів і для медиків, для тих, хто буде працювати, зокрема, на деокупованих територіях і в Криму, це свідчить про те, що ви готуєте людей. Це буде інша підготовка. Тобто людина, яка має поїхати працювати в Крим, має вміти і знати щось інше, ніж та, яка працює в Кропивницькому?
Дивіться, ми підходимо комплексно і не тільки вчителів, а і лікарів, а усіх, в тому числі органи державної влади, органи місцевого самоврядування, органи сил безпеки і оборони, ви розумієте, і ДБР, і НАБУ, всі мають працювати в деокупованому Криму. Тому найближчим часом, на наступний тиждень, буде прийнята постанова Кабінету міністрів про реалізацію проекту щодо формування кадрового резерву в Криму. І ви вже тоді побачите, якими є напрямки і перекваліфікація, і навчання, і, власне, програми, які запропонував університет Шевченка, і наш НАЦ. Все це враховано.
А що там? Що там? Ну, тобто історія Криму чи як? Ну, от про що?
Дивіться, є базові речі, тобто, коли ми говоримо про деокуповану землю, так, ми вже маємо досвід Харківщини, Херсонщини. Очевидно, ви праві, що 9 років – це специфічний, так, на сьогодні досвід, і ми розуміємо, наскільки складно це буде зробити, але є перші кроки зі стабілізації і є подальші кроки з реінтеграції. Отже, стабілізацією займаються наші сили безпеки і оборони, Нацполіція, Нацгвардія, всі, хто повинні зайти, зробити все необхідне, щоб там була безпека, куди прийдуть потім і органи влади, місцевої, регіональної і центральної, і вчителі з лікарями, і всі решта.
Що буде передбачати реінтеграція в практиці для населення? Ну, з точки зору повернення органів державної влади, це одна історія. З точки зору там силових структур, які будуть працювати так, на деокупованих територіях, це ще одна історія. А от стосовно людей, їх розумів, тут у мене, знаєте, одразу з'являється певна аналогія. Там кожен, мабуть, в школі, коли вчився, так, знав, що таке зріз знань, ну, типу, перевірка, так? От щось відповідне, типу зрізу настроїв населення, зрізу от перспективи, куди рухатись для от громадян на тимчасово окупованих територій буде проводитись? Чи що от буде для громадянина там проводитись?
Ну, дивіться, найперше, що я хочу сказати людям, які нас чують, а я знаю, що вони дуже уважно слухають, буде забезпечено справедливість. Я хочу всіх відразу заспокоїти, бо я знаю, що робить ворог у своїй пропаганді, так, коли вони лякають людей, Буде все по закону, але буде забезпечена справедливість. Також ми говоримо про відновлення майнових прав. Ми, очевидно, націоналізуємо все майно, комунальне і державне. Все буде повернуто у власність України. Ми говоримо про колонізаторів, так? Це ті громадяни Росії, які приїхали після 2014 року всупереч українського законодавства вживуть, порушуючи українські закони, так, на території українського Криму, вони будуть, звичайно, виселені, вони не будуть проживати на території України. Але залишаються громадяни України, які там також проживають 9 років. Ми розуміємо, що у них вже є громадянство Російської Федерації, вони жили, працювали, народжували дітей. Я зараз кажу про акти цивільного стану, так, про народження, про смерть, життя продовжується. Отже, всі ці відповіді ми зараз шукаємо у законодавстві. Як то адміністративна процедура, бо ми розуміємо, що кількість рішень, які прийдеться прийняти судам, просто невспівзмірна. От тільки уявіть, станом на сьогодні кримські суди винесли більше 1 200 000 рішень. І всі ці речі треба зараз передбачити до деокупації, щоб потім було легше.
Ви сказали, що ті 800 тисяч – це майже мільйон росіян, які фактично злочинним шляхом приїхали і поселилися в Криму, будуть виселені. А є вже зрозуміння як? Тобто це, ну як, це буде сказано там, до першого числа виселяєтеся, або їх будуть... Явно, що це не буде виселення кримсько-татарського народу, теплушки, вагони і забирайтеся геть.
Звичайно.
Є алгоритм розуміння, як це буде?
Ну, найперше, я вже рекомендую таким людям їхати, щоб дійсно потім не доводити, так би мовити, ситуацію до того, що їм буде запропоновано це зробити в такий або в інший спосіб. Ви зараз правильно в підводці назвали консультативну раду, яка є тим майданчиком, і Офіс президента, я дякую президентові Зеленському за лідерство в цьому випадку, так, коли президент і його офіс взяли лідерство на себе, ми як органи виконавчої влади і інші, так, і парламент, і громадський сектор долучаємося до процесу і в даному випадку, власне, шукаємо відповіді, якими будуть кроки держави по відношенню до колонізаторів, якими будуть кроки держави по відношенню до колаборантів, чи буде у нас процес люстрації, можливо, амністії і, звичайно, покарання тих, хто вчиняли злочини на території Криму.
А в світовій практиці є взагалі виселення колонізаторів? Як?
Дуже зараз важко, тому що дійсно світова практика не дає відповіді. Ми теж звернулися і до Інституту стратегічних досліджень, і до всіх, хто займається тематикою, до правозахисних організацій. Дуже мало досвіду, я вам скажу щиро, і ми будемо формувати цей досвід також з міжнародними партнерами, але враховуючи наш власний.
Питання майна, не те, що є комунальне і не те, що є державне, а те, що було захоплено примусом. З документами може бути все в порядку, але ми прекрасно розуміємо, як підписувалися ті чи інші документи.
Так.
І як тепер державі в Криму на захопленій частині Луганської і Донецької областей. Моя подруга в Луганську залишилася без квартири. Вона її нікому не хотіла продавати. Продали за $400 в Луганську квартиру. Тому це історія, як буде розбиратися держава, де насправді людина хотіла укласти цей договір купівлі-продажу або передачі майна, або де примусово.
А де примусово? Що буде визнано юридично нікчемним, так?
Це якраз про те, що ми говоримо і називаємо справедливість. Щоб відновити справедливість, потрібні справедливі закони. Щоб ці закони були написані, потрібен рамковий закон, який ми, власне, зараз із Офісом Президента разом розробляємо про перехідний період, який включатиме і ті питання, які ви зараз задаєте.
Стосовно от тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, тут алгоритм такий самий, як і по Криму буде? Ну, в плані реінтеграції, в плані юридичної оцінки, так, тих чи інших актів. Ви от казали про 1 200 000 так, судових рішень по Криму. Ну, мабуть, що плюс-мінус така ж цифра і по Донецькій і Луганській областям тимчасово окупованим частині.
Дійсно, є дещо схожі, так, моменти, але ми маємо окремо стратегію деокупації і реінтеграції Криму. На сьогодні РНБО є визначені відповідальними за нову стратегію. Вони напрацьовують і в кінці третього кварталу мають подати, так, і презентувати суспільству, передовсім президенту, щоб указом відповідно було підписано і введено дію. Ми, як уряд, беремося за план реалізації цієї стратегії, і Крим ми зараз обговорили. Тепер щодо Донецької і Луганської області. Приблизно тиждень тому було прийнято постанову Кабінету міністрів, яку ми розробили разом з Донецькою і Луганською ОВА, з іншими органами влади щодо невідкладних кроків нас як держави зі стабілізації і реінтеграції. Ми розуміємо, що потрібно робити. По-перше, там створені ОВА, так, Донецька і Луганська. Це відрізняє від Автономної Республіки Крим, яка має конституційний статус. Я зараз тут говорю до конституціоналістів, вони знають, про що я. Ми говоримо про вибори також. Це теж питання, яке зараз дискутується, коли і за яких умов, якими мають бути індикатори і параметри, що ми можемо сказати, що можна провести вибори. Бо, якщо ви знаєте, востаннє вибори, до прикладу, до органів місцевого самоврядування в Криму проводились у 2010 році. Те саме ми можемо говорити про Донецьку, Луганську область. Отже, питань дуже багато, але ми їх розбиваємо на складові і рухаємось так швидко, як, я сподіваюся, будуть рухатись наші Збройні сили, деокуповуючи наші рідні землі.
Про внутрішньо переміщених осіб зараз давайте детальніше поговоримо. Як за цей 2023 рік змінюється статистика? Тому що хтось, будучи у статусі ВПО у 2022 році, наприклад, ну, чисто теоретично, осів в іншому регіоні і відкрив там бізнес, знайшов роботу, квартиру орендує і, ну, Чисто от фактично він вже не внутрішньо переміщена особа, він там громадянин, який проживає на новій території. Як змінюються цифри і допомога, відповідно, тим громадянам, як вона змінюється?
Дивіться, ви привели приклад людини, яка відкрила свій бізнес, а я приведу приклад тисяч людей, які переїхали і евакуювалися, і сьогодні це роблять також.
Умовний, так.
Тобто ми маємо на сьогодні плюс 300 тисяч нових ВПО. Тобто станом на, умовно, 15 травня ми отримали плюс 300 тисяч, а це, якщо ми кажемо в грошовому еквіваленті, 17 мільярдів треба вишукати в бюджеті, щоб знайти і виплатити всі необхідні виплати, які належать нашим ВПО. Я скажу так, у нас зараз триває дискусія. Я не буду цього кривати, я знаю, що є величезна проблема з бюджетом, з надходженням. Ми шукаємо ці гроші, нам допомагають наші міжнародні партнери, ми їм дуже за це дякуємо. Але вони теж запитують, чи є порядок в реєстрах, чи є, власне, процедура, коли люди, які вже самодостатні, виходу з ВПО, і коли вони вже перестають бути внутрішньо переміщеними особами, а є інтегрованими громадянами з усіма правами, з усіма свободами, які дає громадянство України. І тут у нас питання. Якщо людина виїхала за кордон, то вона не може бути внутрішньо переміщеною особою. А таких людей є чимало, які отримують досі виплати. Це неправильно. Коли людина повернулася на місце свого проживання постійного, вона теж не є внутрішньо переміщеною особою. І таких людей теж чимало. Вони не повідомили про зміну статусу і продовжують отримати такі виплати. Я дуже прошу, звертаючись зараз до наших людей, зважити на цей фактор, бо є інші, які виїжджають сьогодні з Донецької області без нічого. Вони залишились з одним пакетом, так, або просто з дітьми, якщо живі, і це вже добре. Тому, будь ласка, давайте будемо чесні один з одним. І також я хочу сказати з іншої сторони, моя позиція як віце-прем'єра, яка, власне, опікується питаннями ВПО, 23-й рік має залишитись роком виплат ВПО. Ми не можемо сказати, що люди отримали незалежність фінансову, що всі мають роботу і всі отримали достатньо спроможностей, щоб не отримувати від держави допомогу. Тому
Коли ви говорите про справедливість, і напевно, що це питання не можна розглядати лінійно. Коли людина повертається до себе додому, це не означає, що вона повертається до колишнього життя. Про що я?
так.
Раніше людина працювала на умовній фермі, яку зараз спалили, розбомбили. Те, що людина живе в своїй хаті, вона не має роботи, це не означає, що вона повернулася до колишнього життя.
Так.
Певно, що має бути якийсь список чек-ліст. Але про тих людей, які є за кордоном, теж давайте будемо відверті, ми живемо в цій країні і не на російському телеку працюємо, щоб брехати. Люди приїжджають, поновлюються тут, та, перетинають кордони і так далі. Тобто це так само має бути попередження. Чи є ваше розуміння за умови, що до кінця 23-го року, так як ви сказали, ви вважаєте, що має залишитися система така, яка зараз є, за скільки часу людям потрібно оголосити про нові правила? Тобто, умовно, за 3 місяці, якщо ви, то... Ну, тобто, є оцей от термін.
Угу.
Дякую за запитання. У нас є стратегія, так, ми знаємо, до 25-го року розроблена, і саме в стратегії закладено, і план реалізації, очевидно, саме в стратегії закладено, що це мало би бути півроку. Тобто, скільки потрібно людині для адаптації, ми вважаємо, що півроку достатньо для того, щоб адаптуватись. Однак, та ситуація, яка зараз є, так, враховуючи контекст, враховуючи все, що сьогодні відбувається з безпекою, ви правильно кажете, навіть якщо людина повернулась, не факт, що у неї є робота. І інші обставини, це моя позиція, вона зараз дискутується, і я дякую прем'єр-міністру за те, що він дає можливість нам, як урядові, між собою, так, обговорити і чесно один одному сказати свої позиції. Власне, моя позиція, щоб у 2023 році зберегти виплати ВПО і дати можливість людям більше встати на ноги. Це моя позиція, і я її відстоюю. Ми зараз готуємось підняти тарифи. Ми знаємо, що треба це робити. Ми розуміємо, що є економіка, яка повинна так рухатись, ну бо ми не можемо жити постійно в боргах і постійно на позичках. Ми маємо формувати уже свою економіку, ліквідність нашої економіки. А отже, якщо ми заберемо у людей виплати, за що вони зможуть оплатити умовно так комунальні послуги, які ще й плануємо підняти. Є багато аргументів, і я готова дискутувати з усіма, хто каже, що не треба, або навпаки треба зменшити виплати, або забрати за певних причин, так. Є правила, є постанова, вона має бути виконана. Ті, хто виїхав за кордон, не можна цим зловживати, тому що це дійсно зловживання. Ті, хто повернулись і втрачають таку можливість, теж повинні чесно про це сказати. Але ці люди, які реально не мають сьогодні фінансової подушки, держава мусить. Давайте ми почнемо з того, що ці гроші, які отримали, вони ж невеликі, але пішли теж в економіку. Людина пішла і купила продукти, купила одяг своїм дітям, ліки. Вона ж не вивезла їх в офшори, вона реально піднімає купівельну здатність і в державі, якій живе. От і все.
Пенсії, соцвиплати, зарплати на деокупованих територіях. Так, тут, знову ж таки, які у нас сьогодні існують проблеми з виплатами і як їх вирішувати, бо відомо по Харківській і Херсонській області, тут для вчителів Кабмін майже 15 мільйонів гривень виділяє, так, на покриття боргу у цьому році.
Угу.
Це єдині проблеми по Харківщині і Херсонщині, чи є ще? Ну, в плані виплат я маю на увазі.
Дійсно, був борг, він накопичився тому, що коли відбулася деокупація, не було людей, які могли поставити навіть електронний підпис. Так склалося. І декілька місяців освітяни не мали можливість отримати кошти. Ми виправили ситуацію, от дійсно ви праві, 14 перших мільйонів, там десь 44 мільйони всього, якщо ми говоримо про загальну заборгованість, було направлено. Щодо пенсії, якщо ми говоримо про ТОТ, то президент Зеленський підписав закон, можливо, ви бачили, власне, який говорить про те, що протягом воєнного стану, а також 3 місяці після нього, незалежно від дати звернення, Пенсія буде нараховуватись і виплачуватись. Це дуже добре, бо люди не можуть виїхати зараз. І немає віддаленої ідентифікації. Тому я хочу ще раз звернутися до людей. Не хвилюйтесь, ваша пенсія буде і ви її отримаєте.
Важливий тут момент, я попрошу вас проговорити. Якщо людина з примусу, давайте вважати, що більшість людей, які мають тепер російський паспорт, вони не є громадянами Росії, вони змушені його отримати, вона продовжує отримувати, їй продовжує нараховуватися пенсія наша, українська. Чи як?
Дивіться, тут треба дивитись так, якщо людина оформила пенсію і була пенсіонером станом на день і дату окупації, так. Але є норма, яка через 6 місяців після того, коли людина не знімає свої кошти з рахунку, ну тобто бачить банк, що руху немає, кошти накопичуються, такий рахунок заморожується до тієї дати, коли людина з'явиться, до прикладу, в банк, Ощадбанк, Приватбанк, чи де вона, чи в Укрпошті, де вона бере свою пенсію, і пройде ідентифікацію. Власне, це ще одні дебати, які зараз тривають. Так склалося, що я як віце-прем'єр маю до цього всього дотичність. Я за те, щоб була віддалена ідентифікація. Людям важко переїхати і ідентифікувати себе саме в приміщенні банку. Тому ми зараз над цим працюємо.
Рух коштів в онлайні, от у нас же ж є інтернет-банкінг, він вважається за рух коштів? Чи власне, особисто персонально треба прийти переказ картки?
Переказ з картки на картку, так ти маєш на увазі, наприклад?
Так, звісно, так.
З якої картки?
Ну, умовної, пенсійної, так.
Ну, от пенсійною, умовно кажучи, ми ж розуміємо, що може бути пенсійна картка заведена в...
Якщо йде рух коштів, звичайно.
У мене важливе питання, а як щодо тих пенсіонерів, які виїхали за кордоном і там зараз залишаються? Чи їм нараховується пенсія? І зараз ж пішла чутка, що з літа не будуть уже нараховувати пенсії тим пенсіонерам, і особливо не тільки пенсіонерам, а й тим, хто виховує діток-інвалідів з інвалідністю, так? Тобто людей, які мають ще додаткові соціальні виплати і залишаються там, що з літа їх не буде.
Ні, я про це не чула. Я знаю, що ми у себе на координаційному штабі, ті, хто виїхали, до прикладу, в країни Європейського Союзу, зробили постанову, якою дозволили оці міжнародні перекази, бо раніше теж треба було приїхати в пенсійний фонд, написати заяву і перейти на форму, там, яка передбачена. Зараз ми це зробили віддалено. І тобто всі, хто зараз отримують пенсію, до прикладу, в Приватбанку чи в Ощадбанку, отримують її надалі, а тепер уже і ті, хто в Укрпошті, тому що Приват, Ощад, зрозуміло, а Укрпошта приносила готівку додому. І тепер ми знайшли шлях, щоб навіть через Укрпошту можна було отримувати пенсію.
Стосовно наших громадян, які от продовжують перебувати і на тимчасово окупованій території, і на території, яка близька до бойових дій. От тут чи відома вам динаміка по кількості громадян? Кого і де насильно, в якій кількості вивозять рашисти на свою територію, так, а хто евакуюється на контрольовану Україною територію? От як змінюються цифри тут по кількості людей?
Дивіться, говорити про цифри буде некоректно, тому що вони всі не будуть відповідати дійсності.
Угу.
Називати ті, хто називають цифри ворога, я не буду, тому що Постійний обман, а говорити про наших закриті гуманітарні коридори, і ми можемо оцінити лише тих, хто виїхали і приїхали в Україну. Але ж багато людей залишається в Грузії, в Польщі, в Литві, в Латвії, і вони теж виїхали, так, але, на жаль, ми не маємо цієї статистики.
Угу.
Напередодні ваше міністерство опублікувало рекомендації, що потрібно робити, про коли там звучить повітряна тривога, в таке собі нагадування. І в той же час ми бачимо величезну кількість інформації, фото, відео, доказів, що дуже часто бомбосховища закриті, навіть у столиці. А чи є у вас інформація, а що з сховищами на тих територіях, які деокупували? Що побудували, що відмили, ну ми ж знаємо і про катівні, і все це решта, що є придатним? Бо, знаєте, просто сказати, а йдіть ховайтеся, люди дуже обурено реагують, кажуть, нема де.
Я такий приклад. Мені теж казали, ідіть ховайтеся, вон в підвал в будинку, замок висить. Два навіть, уже. Ну, але то таке, то мій приклад.
Ну, дивіться, щодо деокупованих територій, найгірша ситуація – це Херсонщина і Харківщина. Ви розумієте, час підльоту – хвилини, а деколи секунди. Навіть тривогу оголосити можна лише тільки, коли прилетіла перша ракета, так, або впав перший снаряд. Якщо ми говоримо про Херсон, мінометний обстріл, так, досягає своєї цілі, на жаль, так, і люди гинуть і травмуються. Тому говорити лише про укриття дуже важко. Так, укриття будуються, і я дякую нашим міжнародним партнерам. Ми на координаційному штабі щотижня запитуємо, скільки нових наземних, підземних, так, бетонних, різних, різного роду мобільних укриттів було побудовано. І дійсно ця динаміка зростає. Але найгірше, ще раз кажу, що вона не рятує. Безпека залишається першим питанням. І тому я завжди раджу, якщо є така можливість, виїхати з зон конфлікту, особливо дітям. Тобто не треба їм там перебувати, вони не встигнуть швидко відреагувати. І найкраще це зробити зараз.
Перед тим, як перейти до дітей і теми евакуації, така є розуміння, скільки, ви кажете, як маєте цифру, скільки побудовано, скільки зведено, з'явилось?
Давайте я зараз не буду це робити, тому що ця цифра закрита. Ну, тому що, ви розумієте, нас слухає зараз ворог, щоб я пояснювала, скільки в Херсоні у нас укриттів, це теж не додасть. Ми розуміємо, ви хочете почути, чи це десятки, чи сотні. Ми говоримо про десятки побудованих.
Скільки людей там можуть сховатися? От знаєте, більше це цікавить.
Ні, в мене такої цифри немає.
А стосовно тих людей, в тому числі і дітей, так, які до сих пір перебувають або на територіях близьких до бойових дій, яких потрібно евакуйовувати. Приклад тільки по Торецькій громаді, так?
І Торецька Красногорівка, там більше 700, да.
700 дітей, а по інших громадах?
Дивіться, у нас є випрацьований механізм, і я вважаю, він працює і доводить свою ефективність, а саме постанова про примусову евакуацію дітей з зони активних бойових дій. Вона спрацювала.
Навіть тоді, коли ми прийняли цю постанову і ОВА почали цю роботу, люди здебільшого почали виїжджати самі. Те, що ви бачили на телебаченні, так, про одинокі випадки, вони дійсно трагічні. До прикладу, мама в Авдіївці, так, п'ятимісячна, ховала дитину, ми її евакуювали і вона повернулася.
Яка ховала дитину.
Ці речі теж стають трагічним досвідом, і на потім ми вже не повторюємо цих помилок і вже не можна повернутися, до прикладу, в 21 населений пункт Донеччини, який визначено на сьогодні, там Часів Яр, Бахмут, коли люди евакуйовуються з дітьми, назад вони вже повернутися не можуть. Те саме на Харківщині. Он нещодавно 79 дітей було евакуйовано. Кожен голова ОВА визначає свої території, з яких треба евакуювати. Це Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя, Гуляйполе і решта Оріхів. І ті, хто вирішив, ми допомагаємо це зробити безкоштовно, власне, розмістити на Закарпатті, розмістити подалі від обстрілів і допомогти людям адаптуватися.
У нас 30 секунд, пані Ірино. А щодо примусової евакуації дорослих? Ну, тому що ми розуміємо прекрасно, що це, не будемо брехати, дуже суттєво заважає військовим виконувати свою роботу. Коли? Бо це логічно. Ну, ми, звісно, можемо говорити про права людини, але все ж.
Ну, у нас на сьогодні так питання не стоїть, але ви праві. Військові часто просять евакуювати усіх цивільних з питань і міркувань безпеки. Тому ще раз закликаю, будь ласка, евакуюйтесь і дайте військовим зробити свою справу.
Пані Ірино, дякуємо вам за ваші відповіді.
Дякую.
Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вона була гостею нашої студії.